Сучасний фольклор народжується просто зараз.
З С У вбили Діда Мороза.
Мені дуже подобається ця ідея. Мені ще подобається, що якщо прилетить Дід Мороз, то його зіб'є П П О.
О, ви знаєте, ми його у відставку відправили ще в чотирнадцятому.
Дід Мороз маргіналізувався, і він залишився на оголошеннях біля під'їздів.
Там багато такого, типу, дітям нужно праздник, ви відбираєте у наших дітей детство.
Чим вам олів'є не кокошник?
В тебе під ялинкою будуть точно подарунки.
Це ви доставитесь до дитини, як до собаки. Ой, знайшла їжу.
Добре, що в мене було печиво в рюкзаку, я швиденько цьому діду кажу, можете підійти до маленького хлопчика, дати йому печиво.
Як казав Фройд, Зигмунд Фрейд, як подає його Вікіпедія, маленька дитина аморальна, в неї немає внутрішніх гальмів на шляху до задоволення. Наприклад, я в дитинстві визнавала абсолютно всіх, хто приносить мені подарунки. Від білочки, від зайчика, від Діда Мороза, любе. Мені було абсолютно начхати, що Дід Мороз – це радянська креатура, запроваджена після Голодомору для того, щоб відтягувати українців від наших традицій, від свого внутрішнього єства, від Бога. Мене би в якості дарувальника влаштував навіть ось такий персонаж. Якщо він приносить хороші подарунки, відповідно, дітям потрібне свято. Все решта – це питання до батьків. Go, Бендер, go, Бендер, go, Бендер. З С У вбили Діда Мороза.
Мгм.
Як ви відчуваєте, станеться це з нами в цьому році?
Мені дуже подобається ця ідея. Мені ще подобається, що якщо прилетить Дід Мороз, то його зіб'є П П О. Теж дуже хорошо звучить. Коли, як не зараз, нарешті усвідомити, що те, що нам нав'язали колись, воно має дуже е, таке пропагандистське та вбивче коріння. Тому що якщо Дід Мороз з'явився в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, в тому році, коли розстріляли найбільше української інтелігенції, після того, як зросійщили правопис, після того, як цей Постишев організував Голодомор, і потім він написав статтю «Давайте зробимо йолку Діда Мороза». Тобто, якщо за цим Дідом Морозом стоїть ем, російський пропагандист, який влаштовував геноцид українському народу, мені цього достатньо, щоб відмовитись.
Кому потрібен такий Дід Мороз?
Та?
І до нас в костюмі ялинки завітала <laughs> Зоя. Зоя, в цьому році З С У доб'ють Діда Мороза?
Ем, мені здається, що це не є їхня мета. І це занадто жалюгідна ціль для них, насправді. І я думаю, що життя його доб'є. Але суспільні зміни не відбуваються так швидко і одним ударом.
На жаль, або на щастя. Насправді, коли я спитала, готувалась до нашої розповіді, і спитала у батьків, в батьківських чатах, мені дехто сказав, що вже минулого року не було жодного Діда Мороза.
О, ви знаєте, ми його у відставку відправили ще в чотирнадцятому. Вперше тоді, після Революції Гідності, коли ми готувалися до новорічно-різдвяних свят, у нас офіційно був визнаний виключно Святий Миколай, була його резиденція на Софійській площі. Усі свята тоді ми вже починали організовувати виключно в українських традиціях. Тому ми його відправили на відставку, як я вже сказала, але, мабуть, він ще десь волонтерить, тому що, ну, ми всі бачимо і чуємо, що іноді там з'являються десь його образи. Ну, принаймні офіційно у нас у закладах освіти і культури такого героя вже немає. У нас може бути виключно тільки Святий Миколай. Я знаю, що ще використовується образ Мороза Морозенка. От, але, тим не менш, традиції – це така річ, яку, напевно, неможливо змінити дуже швидко і е, розчерком пера там заборонити.
Дід Мороз маргіналізувався, і він залишився на оголошеннях біля під'їздів. Святковий Новий рік, Дід Мороз і Снігуронька, ексклюзив, тобто це вже такий маргінез.
Снігуренька в кокошнику, щоб можна було чимось швирятися ложками олів'є.
А, е, ну, олів'є я б, якщо ви вже олів'є швиряєтесь, то в кокошник не треба, тому що це одне і те саме.
<laughs> Туди легко вцілити.
А чим вам олів'є не кокошник? А, але, до речі, Снігуреньки, вони перевзулися, вони стали янголом. Тобто це ж той самий Дід Мороз, і навіть одяг той самий.
Мгм.
Проблема в іншому, що е, назва змінилася, але не змінилася сутність. Тобто ті самі е, конкурси, та саме, той самий тип діяльності.
Мені розповідали щойно в київській мерії, що тепер приходить не Дід Мороз, а Мороз Морозенко в тому ж костюмі.
Не-не-не, навіть якщо це Миколай, в нього все рівно є Снігуренька, яка або янгол, або зима. Ну, тобто це та сама пара, дуже часто в тих самих костюмах, тільки дівчина без коси. І вони роблять те саме. А якби я серйозно про це говорила, то я б сказала, що набагато важливіше прослідкувати, чи зміниться а, зміст того, що е, цей персонаж приносить, те, чим він займається з дітьми, аніж там його назва. Але це дуже нешвидко. Люди самі не розуміють, що змінилося.
Мгм.
Тобто, а якщо це не ті регіони, де традиційно був Святий Миколай, Люди дійсно не знають. Е, так, так.
Яким змістом наповнити цей образ?
У нас у закладах освіти є своя автономія, тобто ми не можемо їм там нав'язувати. Ми тоді в чотирнадцятому році попрощалися з офіційними лінійками, які відбуваються там на перший дзвоник, на останній дзвоник. Тобто є рекомендовані сценарії, вони рекомендовані. Керівник закладу приймає рішення, ну, от, зважаючи на всі ці моменти безпекові, рекомендації від департаменту освіти і, відповідно, побажання батьківської громади, якщо в них є якісь побажання. Це десь все от на стику цих побажань приймається рішення.
Це йдеться про держустанови і те, що касається суспільного чогось. Коли ми говоримо про родини, ми не можемо, звичайно, ми не можемо сказати людям, що їм треба.
Ми не можемо нав'язувати. Ну, ви знаєте людей, які войовниче готові боротися за Діда Мороза в їхній родині?
Я не знаю, а я не бачу, щоб хтось його так відстоював.
Коментарі під моїм дописом, там багато такого, типу, детям нужно праздник, вы отбираете у наших детей детство такими постами. Я кажу, детство відбирають у дітей москальські ракети, які руйнують їхні будинки і вбивають їхніх батьків. А оце означає критично мислити. І вчора мені прилетіло, що те, що я розповідаю про голодомор, про репресії, про якісь такі штуки, то це означає, що діти виростають унилими людьми, виявляється, що коли ти вмієш думати, і це, мені здається, тягнеться з Радянського Союзу, тому що це писав, писав Ростислав Семків в передмові до книжки про Стуса, в видавництві «Смолоскип», дуже класна книжка.
Угу. Угу.
І там він писав про те, що е, всі радянські слогани, пісні, вони були націлені на те, щоб там, типу, ми будемо сміятися, як діти. Тобто вони були націлені на те, щоб у людей було відсутнє критичне мислення будь-яке, і щоб вони е, не могли думати. Ними дуже просто керувати, коли ти їм даєш умовного Діда Мороза і йолку, і говориш, от, будь ласка, веселіться, а в цей момент замилюються очі на те, що відбувається у світі, в країні, та в те, що вбивають людей там на твоїх очах і все таке.
Угу. Угу. У вас є дрібненькі діти.
Так.
Відносно. Вони знають, хто такий Дід Мороз?
Знають.
А звідки?
Ви знаєте, дивно, так, тому що моїй старшій дев'ять років, а молодшому п'ять. І вони все одно чекають якогось діда в красивому костюмі, який принесе подарунки. Тобто, як він буде називатися, вони, напевне, ще й не розділяють. Є Святий Миколай, є Санта-Клаус. Десь вони чули про Діда Мороза, хоча в нас в практиці такого не було. Але от навіть вчора у нас на, на святі новорічному в садочку не було такого персонажу, а в школі був. І от менша дитина запитала старшу, чому, чому так у нас не було, а до вас прийшов якийсь красивий дід і вручав вам подарунки.
В Європі, наприклад, є традиція, що у них є Святий Миколай, Потім їм на Різдво може дарувати або маленький Ісусик подарунки, є така традиція в деяких європейських країнах, або, як в Чехії, по-моєму, або це батьки дарують. І от чого б не зробити так, щоб один раз в тебе диво – це Святий Миколай, а другий раз це батьки. Тобто в тебе під ялинкою будуть точно подарунки. Ти не лишишся без подарунків. Тому що, мені здається, нашим дітям, ну, в мене нема дітей, але мені здається, дітям байдуже від кого отримувати подарунки.
Для дитини цінністю є подарунок.
Це неправда.
Якщо вона знайде його під ялинкою.
Це неправда. Це ви доставитесь до дитини як до собаки. Ой, знайшла їжу. Е, для дитини цінністю є казка, турбота.
І малий був зі мною, він каже, а, а до нас не приходив. Чому? Кажу, ну але ж подарунки були? Були. Ну, <laughs> але він хоче. Ну, от якось є таке, щоб прийшов такий дід красивий, з бородою, щось таке дав в руку.
Угу.
Добре, що в мене було печиво в рюкзаку, я швиденько цьому діду кажу, можете підійти до маленького хлопчика, дати йому печиво. Він підійшов, погладив його.
Думаю, якщо б цим дідом був святий Миколай другий раз, то дитину би це влаштувало.
<laughs> Ну так, тобто він навіть не знає толком, як воно називається, але ну просто прийшов, <laughs> прийшов красивий дід, так одягнений так красиво, і ну, от їм хочеться чогось такого.
Головне, щоб не приперлася снігурка в кокошнику.
Ну, принаймні, я це відчула на своїх. Я не знаю, наскільки це репрезентативна історія.
І ким можна замінити тоді Діда Мороза?
Діти, я не знаю.
Повторним приходом Миколая чи треба інші персонажі?
Це прекрасний проєкт. Люди кажуть, що вже двічі приходив. А, тобто я до того кажу, що насправді е, виникають нові виклики. Добре, Миколай, ніхто не проти, всі за, але ми ще не дійшли до Нового року в новій парадигмі. Ну, тобто, ви мене розумієте.
Я розумію вас.
Е, і це питання, яке насправді суспільство має вирішити е, своїм ходом.
Ну, у нас, наприклад, от на Святого Миколая були прильоти, і з самого рання, так, і діти рано прокинулися, і вони мене теж запитали, а оце те, що там гримить, це не завадить Святому Миколаю прийти сьогодні до нас? Ну, тому так.
Що ви сказали?
Ні, звичайно, тому що добро перемагає зло.
Я дійсно вірю, що не кабінетні вчені, а саме люди, як колись, як сотні років тому. Святий Миколай, так, це реальна постать, але зробила з нього святого, який приносить дітям подарунки, народна любов. Тобто це колективна творчість, це те, що називається фольклор. І фольклор не вмер. Люди є, бачите, скільки народу навкруги, з нами всіма щось відбувається, і на... сучасний фольклор народжується просто зараз. І я впевнена, що нові традиції Будуть за ці роки з'являтися, так само, як вони колись з'явилися. Тобто народ для цього створений, щоб створювати собі нову міфологію.
Ну так, але в цьому є якийсь такий, знаєте, елемент жадібності. Санта-Клаус приходить раз.
Так.
Миколай приходить раз. А ми хочемо, щоб крім Миколая хтось ще прийшов до нас на Новий рік.
Так. Ну, треба спитати, насправді треба с- трьох.
Тобто ми хочемо мати двох таких, наприклад, дідусів.
Ми хочемо Миколая, Різдво і Новий рік.
Угу.
Ми хочемо трьох. І ще під огірки.
<laughs> Під бурячки.
Так.
<laughs> За іншою версією.
Да. Ми хочемо трьох. Подивимось, як ми з цим впораємось.
Клас.